Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і сьогодні ми будемо говорити про книжки. двадцять четвертого лютого російські ракети поцілили не тільки в наші будинки, в наші міста, містечка і села, а і в наші звички, наприклад, звичку читати. Оцей повільний спосіб рухатись через чужий досвід для того, щоб пізнати і зрозуміти свій, був підважений і подекуди в когось, навіть і в багатьох з нас забутий. Я розмовляю тут з українськими професійними читачами і читачками для того, щоб ми з вами, друзі, цей досвід, цю свою звичку, це вміння не віддавали ворогу. І сьогодні пропоную поговорити про Другу світову війну. Моя співрозмовниця, літературознавиця Віра Агеєва. Віра Павлівна, вітаю вас. З чого би ви почали розмову про Другу світову війну в українській літературі?
Я б хотіла саме сьогодні наголосити ось на чому. Український досвід Другої світової дуже відрізнявся від російського досвіду. Для росіян це була війна не на їхній території переважно. Для українців це був трагічний досвід. Тоді вже говорили дуже багато і зараз про це говорять. Україна оплатила життями, руйнуваннями, втратами перемогу в Другій світовій. І ось тому у нас не так героїзація війни. От те, що відбувається з цим побєдобєсієм в Росії, воно ж закладалося їхньою літературою від початку. Вони від початку намагалися перевоювати війну і показати її парадний героїчний чин. В українській літературі цього не було.
З якого українського письменника, наприклад, з реальним фронтовим досвідом, ви би радили почати знайомство з темою Другої світової війни в українській літературі?
Чому я люблю згадувати Леоніда Первомайського? Може, не так його роман «Дикий мед», як повість «Чорний брід», пригарні оповідання, скажімо, скажімо, «Кава по-будапештськи». Первомайський показує досвід зустрічі з західним світом. Для його героїв Друга світова – це можливість ніби вийти за цю жахливу дійсність сталінського терору, і його герої осмислюють травму тридцять сьомого року. Загалом українські письменники, не лише Первомайський, українські письменники використали тему Другої світової, тему так званої вітчизняної війни, де цензура там була трошки менш потужна, ніж в інших проблемних вузлах, і вони використали ці сюжети для осмислення травми тридцять сьомого року.
Продовжуємо говорити про Другу світову війну в українській літературі, і Віра Агеєва радить наступного письменника.
Оскільки український досвід був досвідом таких от трагічних втрат, досвідом масової окупації і великого терору, то я б зараз згадала Олександра Довженка. Щоденники Довженка для осмислення українського досвіду Другої світової може неймовірно важливі. Довженко якраз весь час і в оповіданнях, і в кіноповістях, і в щоденнику, а він рефлексує над тим, що от Україна зазнала неймовірних втрат в тридцять третьому році, українська еліта винищена в тридцять сьомому році, і зараз на окупованій території, ну, Довженко бачить це все ззовні, він знає лише з переказів, що відбувається на окупованій території, він знає про масштаб терору, і він роздумує над тим, що зараз нищиться навіть та дуже вже тоненька плівка, так би мовити, дуже тоненький прошарок української еліти, яка ще лишилася, яка ще збереглася. І недаремно його «Україна в огні» була заборонена особисто Сталіним, тому що в «Україні в огні» Довженка Сталін побачив загрозу самому існуванню. Ну, уявіть собі, під час війни найвищий орган державної влади розглядає окремим питанням кіносценарію українського письменника.
Друга світова війна в українській літературі. Іноді говорять, що українські письменники не змогли запропонувати достойного тексту на цю тему. Але моя співрозмовниця, літературознавиця Віра Агеєва, заперечує це, пропонуючи нам звернутися до текстів ще одного письменника.
Ще одна дуже цікава складова української літератури про війну, і в цьому унікальність українського осмислення Другої світової по-своєму. Українська література показала те, що зараз люблять називати силою слабких. Вона показала, як війну пережили жінки, матері. І Григір Тютюнник поколіннєво належить до так званого покоління дітей війни. Він підлітком пережив війну. І для мене найкращим текстом, може, в українській літературі, в українській прозі про ту війну є «Облога» Григора Тютюнника. Дитина, яка втратила батька в репресіях тридцять сьомого. Померла бабуся, і цей персонаж Григора Тютюнника лишається абсолютно безпритульною істотою. Він нікому не потрібний. Він йде за фронтом. І для нього цей фронтовий досвід для чотирнадцятилітнього хлопчика – це не досвід героїзму в жодному разі. Він говорить про те, що йому ніби сміття в душу висипають. Він дізнається дуже багато, занадто багато, як на свої чотирнадцять років, про всі ці жахи, про всю аморальність війни. Оце те, що сказала наша література про Другу світову. Григір Тютюнник тут найяскравіше, але можна згадати повісті від Грановського, Євгена Гуцала. Тобто це така була поколіннєва річ.
Це оповідання Первомайського, яке я згадувала, вулиця Мельникова, це ж оповідання про українську дівчину вагітну від свого Коханого єврея, який вже пішов на фронт, яку видає за свою племінницю українська жінка з вулиці Мельникова, тьотя Настя, і рятує її цей єврейський живіт, як вона говорить, і хлопчика, який народжується. Такий українсько-єврейський хлопчик. Бабин Яр дуже добре проговорений якраз Первомайським, і єврейська тема теж дуже добре, голокостна тема, по суті, проговорена просто неперевершено.
Так, е, окрім Первомайського, я би ще в цьому контексті згадала, звичайно, Дебору Миколи Бажана. Умань була єврейським містечком, це рідне місто Бажана, і коли Бажан по війні повертається до Умані, він бачить оцей весь цей жах, ці, ці рови розстріляних, і він пише цю історію дівчини, єврейки, в яку він був там по-дитячому закоханий ще в часи, коли в двадцяті роки в Умані був Лесь Курбас, там цілий культурний сюжет. Потім виявилося, що ця жінка жива, і вони зустрічаються, от життя починає дописувати цей сюжет. Тема Голокосту, вона була частиною осмислення історії Другої світової, поза всяким сумнівом, в українській літературі.
Віра Павлівна, що нам дали ці письменники сьогодні в цій війні? Що у нас є такого, що, е, маючи це в анамнезі, та, тому що це в бібліотеках можна було взяти, і на полицях домашніх бібліотек стояло. Що це нам зараз дає на цій війні?
Я б зараз згадала, перш за все, поезію. В перші тижні цієї війни ми повсякчас декламували, воно повсякчас було в мережі. Я думаю, що в нас клятва єдина і воля єдина, єдиний в нас клич і порив. Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів. Ну, ця Бажанова клятва, вона сьогодні звучить, ніби зараз написана. Це тексти, які написані влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року. Це той самий досвід, коли окупанти наближались до Києва, коли Київ був оточений. Ми переживали той самий досвід. Я бачила дуже багато цитувань цього вірша Тичини, написано «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була». Так само, яке-небудь там вірш Україні Максима Рильського, ну, знов-таки «Україно моя, чисті хвилі ланів, далі сонцем ясні, голубінь легкокрила, Україно, сьогодні катів ворогів, ти грудьми вогняними зустріла». Це ті самі емоції, вони звучать суголосно. А коли говорити про якийсь психологічний досвід, то так, врешті-решт є поняття, очевидно, людяності, яка загрожена. От для того, щоб впевнитися, що попри всі загрози людяність перемагає фашизм, от для цього варто читати Григора Тютюнника, чи Леоніда Первомайського, чи Максима Рильського.
Це була розмова про Другу світову війну в українській літературі з літературознавицею Вірою Агеєвою. Читайте українські книжки і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.